Вітаю, друзі! У вже традиційній рубриці «Герої війни» хочу представити вам пілота безпілотних літальних апаратів 41-ї окремої механізованої бригади. Він був коком на цивільних суднах торгового флоту, а тепер нищить ворогів України з неба.
Ми працювали, обезпечує розвідкою, коригуванням наш сектор, і в той час ми отримали нові на той час боєприпаси саморобні, підпалювальні, запальнички, як ми їх називали. І коли вже навчилися, то на день ми палили по два бліндажа, один з яких був із БК, або з паливом, або генератор з яскравими вибухами. Серіал «Смажені та щасливі», а черговий навіть називав нас «Палії». Де мої палії? <laughs> Де, чому вони досі не в небі? І так ми працюємо, і я ні про що не жалкую. Я працював кухарем, помічником кухаря на флоті, На торговому флоті.
На флоті.
Так що два рази я минув навколо світу, побачив мір трошки так. Проходив строкову службу. Наразі я проходжу службу в українській армії, бороню свою країну. А якщо прийдуть рашисти, то прийдеться вам служити в російській армії і бути окупантами на інших землях. Так що для мене іншого варіанту не існує. І мені предлагали, казали, ти же кухар, маєш досвід, будь ласочка. Я сказав ні. Мені це не інтересно, я сюди прийшов не для того, щоб готувати. Тому що мені подобається те, що я роблю. Відчуття того, що я на своєму місці, я роблю то, чому мене навчили. Команда паліїв запрошує до себе. Приходьте, хлопці, не бійтеся.